Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо тему паралельні прямі і розв'яжемо задачу на побудову тисяча п'ятсот двадцять сім. Це завдання достатнього рівня складності. Треба побудувати кут А О Б, градусна міра якого дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Отже, перше речення будемо зараз виконувати. Щоб побудувати кут, нам потрібно спочатку побудувати промінь одну сторону кута. Ось ми побудували одну сторону кута. Ми підписуємо цю сторону кута О А. Беремо О А. Так як вершина будь-якого кута – це точка О. Ми так і підписуємо. Це буде О, О, А. І тепер нам треба побудувати другу сторону кута, щоб величина кута дорівнювала сто п'ятнадцять градусів. А побудувати кут нам допоможе інтерактивний транспортир. Ми ставимо транспортир, центр транспортира в точку О, вершину кута, і тепер нам треба знайти позначку там, де буде сто п'ятнадцять градусів. Дивимось, у нас промінь, перша сторона кута О А співпадає з внутрішньою шкалою, з нулем. Тоді ми рахуємо десять, двадцять, тридцять, дев'яносто, сто, сто десять. І ось у нас між сто двадцятью і сто десятью знаходиться сто п'ятнадцять. Тому ставимо позначку на сто п'ятнадцять. Це крапочка, яку ми зараз і помітимо. І так, сто п'ятнадцять. Ось тут воно знаходиться. Ось ця поділка. сто п'ятнадцять градусів. Транспортир тепер нам уже не потрібен. Ми його прибираємо і пробудуємо сторон-, другу сторону кута, яка проходить, виходить з вершини кута і проходить через нашу позначку сто п'ятнадцять градусів. Ось ми про-, пов-, провели другу сторону кута, це буде сторона кута Б. Підписуємо обов'язково кожен етап своєї роботи. Тепер треба позначити у внутрішній області кута точку Д. Ну, давайте цю точку Д позначимо ось тут. Це точка Д. Тепер через цю точку Д треба провести пряму, яка буде паралельна променям А О і О Б. І так, як давайте точка Д, пряма Д, будемо проводити пряму Д перша. Для того, щоб провести пряму паралельну даній прямій, нам потрібен два інструменти – це лінійка і трикутник. Беремо інтерактивні інструменти трикутничок і лінійку. Тепер обов'язково одна сторона косинця цього прямокутного трикутника треба, щоб співпадала нашою стороною кута О Б. Ось так.
Як ви бачите, тепер вона співпадає. Нам треба взяти лінійку, щоб ця лінійка співпадала ось цією стороною. Бачите? Ось цією стороною. Так, повертаємо лінійку, приводимо її до цієї сторони трикутника, повертаємо цю лінійку так, щоб вона співпала з прямим кутом з іншою стороною прямого кута трикутничка. Так, ось так. Перевіряємо. Так, лінійка співпадає зі стороною трикутника. Давайте ще перевіримо. Перевіряємо все гарно. Тепер просуваємо трикутник по лінійці. Просуваємо цей трикутничок по лінійці так, щоб оця сторона, яка зараз лежить на стороні кута О Б, пройшла через точку. Просуваємо цей трикутничок по лінійці до тих пір, поки оця сторона прямого кута не пройде через, шу, через дану точку Д. Беремо, проводимо через цю точку Д пряму, яка і буде паралельна до прямої О Б. Будь ласка, зараз ми цю пряму і збільшимо. Ось вона проходить навіть у нас через текст. Так, все провели. Тепер це ми провели пряму, яка паралельна до О Б. Давайте позначимо, так як це точка Д, хай буде другий кінець, буде точкою К, наприклад. В такому випадку це буде точка К. Так, все, точку К ми побудували. Точка Д К. Пряма буде мати назву Д К. Давайте це і запишемо, щоб все було правильно, що Д К, Д К паралельна до сторони кута О Б. Наступний дій нам треба через точку Д провести пряму, яка буде паралельна до, до сторони кута О А. Ну тут, якщо вже є хто дуже уважний, то нам треба перше, що зробити? Спочатку так, щоб одна сторона прямого кута трикутника співпадала зі стороною кута О А. Так, ось ми налаштували це, ця сторона у нас співпадає. Беремо лінійку, І налаштовуємо її так, щоб вона співпала з другою стороною прямого кута косинця. Так, це співпадає. Гортаємо так, щоб було вже точно співпадає. Тепер нам треба рухати навколо по лінійці трикутник до тих пір, поки ця сторона, яка зараз лежить, бачите, оця сторона, яка лежить на стороні О А, нам треба, щоб ця сторона пройшла через точку Д. Ось ця сторона проходить через точку Д. І ми проводимо пряму, яка і буде паралельна до прямої, до сторони кута О А. Так, все, тепер нам інструменти інтерактивні не потрібні, але я їх залишу, щоб ви бачили, з якими ж інструментами ми брали участь у нас у роботі. І тепер Д Н. Давайте позначимо, що це у нас буде пряма Д Н. Якщо у нас позначаються прямі великими буквами, то скоріше, частіше вони позначаються двома буквами. Якщо маленькою буквою, то однією маленькою. Так, тепер давайте запишемо, що сторона Д Н паралельна до сторони кута О А. Ми використали позначку паралельності двох прямих. Отже, діти, ми виконали з вами завдання достатнього рівня складності, навчилися будувати прямі, які паралельні до прямих, а тут конкретно до сторін кута через точку, яка не лежить на цих сторонах кута. Тобто ця точка знаходиться в внутрішній області кута. Ось ми з вами вже вміємо такі роботи робити. Якщо ви вмієте такі завдання виконувати, в вашому арсеналі достатній рівень складності. Це від семи до дев'яти балів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.